Е, Зараз розкажу, як знімати кулісу з Опель вектра б. Значить, для початку треба відкрутити отут, це хрестовина куліси або вертольот. Відкрутити отут, а тоді розбирати в салоні. Е, Коли відкрутили з тієї сторони, отут вона, вона вже просто знята, тримається на отакій резинці. Резинку треба зняти, тому що вона дуже плотна і важко буде дістати. Тоді всередині знімаємо кожух з коробки передач, консоль. Ну і щоб її дістати, треба зняти всю оцю панель. Далі отут по углах чотири болтика. І в принципі все. Тільки вона не так просто дістається, тому що на ній отакий згин. От. Тому треба покрутити і потягнути на себе. От. Трошки треба розібрати, звісно, але в принципі, коли в мене вже машина розібрана, то нічого складного немає. Коли все на вісу, щоб замінити, то є трошки складності. Все, радий був допомогти. Дякую всім, хто дивився.